У пані Ані двадцять котів, всіх чотирилапих підібрала з вулиці. Безпритульних тварин жінка рятує вже двадцять років.
Людина має робити добро. Просто так. Ну, не- без всяких е, використань.
А от сусідам пані Анни годі всидіти у власних квартирах.
Вона закриває вікна в кухні на балконі, тобто протягу немає, і це все відповідно пропитується стіни. Настільки, що в нас шпалери, і повз шпалери йде запах. Що ми з сином спали і вночі прокидаємося тупо від того, що так якби нам на голову хтось, <laughs> перепрошую, напісяв.
Однак жінка переконує, запах нейтралізує, миючи помешкання водою з оцтом.
Ну, е, е, тваринами чути навіть собачка, вона має свій піт. Ну, щоб був запах е, фекалій і їхній ці, в ніякому разі.
Але запах не єдине, на що нарікають сусіди.
Дуже багато мух, що неможливо просто жити і відкрити балкона, не зимою, не літом. Ну, як сказати, не знаю, як правильно. Повішаєш лахи, по лахах можуть блохи скакати. Вона виводить блохи, ті блохи лазять через дерев'яний балкон до мене на балкон.
Ну, де, ну ви, ви на вас би скакали, ви розумієте? На вас би скакали, якби були.
Паразитів у тварин бути не може, переконує жінка, адже в неї свій ветеринар.
Прививку собаки мають на сказ. Все абсолютно, що треба, я з ними, я з нею контактуюся. Постійно. Вона ще має прийти мені е, вколоти від хворіб. Знаєте, грошей нема, так все. Я все за свої гроші роблю.
Дорого вам це обходиться?
Коло тисячу гривень, шановна, вісімсот, а як же? Вони у мене їдять ліверку, е, кубаску.
По декілька звернень щотижня від мешканців, які проти тварин у під'їздах і сусідніх квартирах, отримує громадське об'єднання «Самопоміч».
Коти е, залишають свій послід не лише в квартирі, від яких неприємний запах, але й е, весь під'їзд, вони так само весь в послідах. І е, така ситуація склалася, що, як за словами мешканців, не можна відкрити навіть двері, е, важко зайти в під'їзд, бо е, стоїть неприємний запах, який тим паче посилюється е, зараз влітку при високій температурі.
Допомогти у таких випадках важко.
Вихід є єдиний – подавати в суд. Сусіди, які мають якусь певну шкоду, подають в суд з вимогою виселити тих котів до притулків, а також провести санітарну чистку. Якщо буде рішення суду, тоді виконавча служба разом з відповідною службою у Львові, це є Ел Ка Пе «Лев», приїжджають до жінки, примусово виловлюють тих котів і їх виселяють в притулок.
Віддати котів пані Аня категорично відмовляється, тому мешканці вулиці Хвильового звернуться до суду. Ірина Андрейців, Олексій Шилковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.